Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Імла. Добречко, пам'ятаєте, я колись цю гру пробував проходити? Вона була ще в зовсім ультрасирому вигляді. І наразі, я так розумію, що автор її допилив, вона вже є в Стімі, і я, власне, тепер в Steam-версію зіграю. Бо я все ж пам'ятаю, що я тоді зупинився на певному етапі, і мені було так: ну come on, ну що це таке? Як це так можна? Окей. О, я можу розігнатися. Ого! Це трактор так шурує. Ой. Ой-ой. Дідько, що сталося? Заглох. Натисніть, щоб взаємодіяти. Мені варто знайти інструменти, щоб полагодити трактор. <laughs> Вергілій 78. <laughs> Оце то назва в трактора. Ой, сильна назва, клас. Імла. Взагалі, знаєте, що мене найбільше дивує в тумані? Коли ти потрапляєш в туман, він наче стишує звуки. Я не знаю, як це так пояснити, але в тумані звуки тихіші. Ахаха. <laughs> Шикарна назва. Двері зачинено. Сокира. Дідько. Не можу дістати. Ти б дістав все на всяк випадок. Це, звісно, кріпова штука, я людям по вікнах заглядаю. Василь, будь ласка, залиш машину тут і слідуй лініям електропередач, щоб знайти мене. Що ж, було б непогано знайти мужика, який лишив цю записку. Може, він зможе допомогти з інструментами. Окей. Сам не хочеш хазяйнувати? Ну, тут можна <laughs> похазяйнувати, в принципі. Окей.
Так, окей. Що ж. О, клас! Яка штука застелена в нього, такий цей плед. Дуже кусючий плед. Завжди було цікаво, як то люди на то погоджуються. Значить, нам треба йти вздовж лінії електропередач, щоб знайти мужика, який залишив цю записку. Добре. Він, можливо... Серйозно, я досі пам'ятаю, що тут щось корисне? Ого. Мені сюди треба зайти, чи йти далі? Чую, щось шумить. Розбита пляшка. Шприц. Поломаний стіл. Ще пляшка. Два стільці один навпроти одного. Печник. <laughs> О, печник. То хто виготовляє печі? Цікаво. Радіолка. Радіо, ага. Добре, написано частота 215. Тап, дякую. Слава Богу.
Клас. Можливо, музика з авторським правом, до речі. Тому мені треба бути обачним. Можливо, так. А, тобто мені далі не йти по лінії електропередач? Це я від неї віддаляюсь, так я до неї наближаюсь, так? А, ну добре, мені десь туди, та? Та я не хочу відходити від дороги. Можливо, по дорозі буде їхати, хтось мене побачить. І я зможу помахати, сказати, що аго, у мене тут це... така штука. Треба інструменти полагодити трактор. Що, він наверх поліз? Ну, полізли. Мені здається, що ніколи не залишають відкритими драбини отак. Тому, певно, він таки поліз наверх. Я знайшов набої до револьвера, але... Я думаю, це ключ від хатини. Добре. А чувак де? Я візьму це. Треба було затиснути. Добре. Радіовежа перестала грати? На 28 з половиною. Добре, значить мені треба на будиночок налаштуватися. Це 206. 333 метри. Ага.
Добре. Холодніше, мені варто повернутися до тієї хатини. Добре. Ліхтарика немає, шкода. Мені треба йти до дороги. Йти вздовж дороги. Не буду петляти. До речі, саме цікава штука, що він мені досі не зустрівся. Я пам'ятаю, я ті рази, коли проходив, то він вже прям декілька разів мені зустрівся б за цей час. І воно тут наче гралось все так, як треба. Ось тут є поворот, але я мушу далі вздовж дороги йти. Мені здається, що так мені буде краще. Я так зможу дійти до цього. От це вже зараз напружено. Я зараз прям себе напружено відчуваю. То до цього музичка грала весела, все. А тут мені йти до хатини. До хатини наближаюсь. <clears throat> Що? Мені подобається приходити сюди на шляху додому, щоб постояти, щоб просто подивитися на потяги. Якби мені не було складно на новому місці, навіть друзів знайшов. А хіба це не село мого діда? А. Вау! Куди б я не пішов, в яких би місцях не опинився, я ніколи не міг відпустити минуле. Мені справді нічого згадати про своє дитинство, юність або хоч щось з мого минулого. Все таке мляве, і я боюся, що це лише моя вина. Ніби все моє життя оповите імлою. Вау! Тобто автор переробив. О, привіт.
Ти хто? Не відповідаєш? Мужик. Але чому я взагалі вирішив це зробити? Що? Життя не було настільки поганим, щоб я просто його відкинув. Що? Ти про що? Я заплутався. Скільки я тут? Чи було щось до цього? Що це за місце? Іди далі. Ти нічого від мене не отримаєш. Будь ласка, допоможи мені, мені потрібна допомога. Мовчить. І я мовчу. І він мовчить. Ну, ми мовчазна компанія така зібралась. Значить, не один я в тумані заблукав. Ух ти! І наразі це щось таке екзистенційне? Не просто фізичний монстр, якого бабайку, якого боятись треба. Мене розвернуло назад? Але відстань невідома. Веселої радіостанції теж не буде. 206. Ключ від хати. Та ну! Та ні. Я вирішив подивитися, які в мене є предмети. І мені щось це не подобається. Що за монумент?
Імена в сім'ї великі, в сім'ї вольні нові, не забувайте помінути тихим словом. Я не можу піти. Спробуй ще, я, якщо чесно, не знаю, як тобі допомогти. Досить, давай поговоримо як люди, допоможи мені. Якби я тільки міг, але... Мабуть, ми тут назавжди. Але ти ж не можеш бути справжній, так? Що? Я справжній. Давай я задам тобі питання, але ти маєш відповісти на нього чесно. Ти розумієш, що тут відбувається? Ти розумієш, що буде після нашого діалогу? Ні. Ні, звідки мені знати? Добре. Просто скажи мені, що тобі потрібно. Мені потрібно вийти звідси, я хочу повернутися додому. І що ти маєш на увазі, коли кажеш звідси? З цього парку, з лісу, я пам'ятаю, як приїхав сюди на машині, і вона зламалась. Не на машині, на тракторі. Я не знаю, як я тут опинився. Оу, ще один. Добре, я допоможу тобі. Просто спробуй іти далі. Намагайся пам'ятати, як потрапив сюди. Щодо твоєї машини, я пам'ятаю, як в мене в гаражі були інструменти. Добре. Якщо ти все-таки вийдеш звідси, то вони зможуть бути корисні. Добре. <clears throat> Дякую. То це ти, значить? Ще щось? Хочу знати твоє ім'я, що відбувається. Ти все-таки хотів би знати відповідь на те питання, так? Добре. Мене звати Антон. Сподіваюсь, це тобі допоможе. <laughs> Але тепер тобі потрібно йти. Мовчати. І він мовчить. Добре, він залишився там сидіти.
Ну що ж, давайте спробуємо. Музика перестала грати. Антон! Мене знов сюди повернуло. Ти тут? Нема його. Ну що ж, давайте спробуємо ще. Такий важкий гнітючий шум. Давить на вухо. Що відбувається? Ой. Натисни Tab, щоб побачити інструкцію взаємодії з... А! Ну, поспати ляж. А то що це? В ніч іти? Так, добре, ще патрони для дробовика. Щось мені це не подобається. Напружено. Це повинен бути ключ від гаража. Очі світяться.
Відкрий пічку. Ти ж розумієш, що тобі не сховатись. Що? Ти хто такий? Пробач, ти. Ти не помреш, ніхто не може нашкодити тобі? Та йо. Хто це такі заглядають? О! Влізло щось. Не можу більше насвітити. Тап і колесо миші, змінити вогонь. Кручу як можу, не бачу. Я не можу витримати це. Що сталося? Затихло. А що? Га? Вискочи щось. Напружили ж мене так точно щось. Серйозно? Що? Голова не витримала такої напруги? Там точно є інші кінцівки. Ой! Все, але знаєте, хочу дізнатися інші кінцівки. Ой, цікаво, цікаво. <laughs> Ех, можливо, будемо проходити з вами ще. Але око в мене тако вже сіпається. <laughs> Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! <laughs>